Сезон грибів на Закарпатті у розпалі. Впродовж останнього місяця люди активно збирають як білі, так і інші їстівні. Тетяна з Перечинщини разом з сім'єю збирають лісні делікатеси вже 20 років поспіль. Жінка розповідає, відправляються в ліс з самого ранку, а додому з уловом повертаються вже по обіді. І так щодня, допоки сезон. Також 3 рази в тиждень жінка продає гриби на одному з ринків Ужгорода.
Я, чоловік, син, ходили ми збирати. Тут се видить, що то много є, ну, грибу, але то дуже треба много ходити збирати. Можемо в одному місці, буває, що знайдете і 10 разом, і білих, і червоних, а буває, що обходите цілий день, можете два знайти гриби. Наша сім'я, ми лише беремо білі, підберезовики і червоні. Інші гриби ми не беремо.
На ужгородських ринках чи не щодня можна побачити кілька десятків продавців із повними кошиками грибів. Збирають їх здебільшого на Перечинщині та Березнянщині. Найбільшим попитом користуються білі гриби. Продають також і сушені.
Такі по 250, такі по 230, такі по 200, такі по 100. Сушені 600.
Якщо ж вам до вподоби самому збирати гриби, а не купувати їх, то до подорожі у ліс варто ставитися відповідально. З середини серпня гірські рятувальники вже щонайменше 20 разів вирушали на пошуки заблукалих поціновувачів тихого полювання. На щастя, їх всіх вдалося знайти в задовільному стані.
Для того, щоб не загубитися, треба йти по гриби в ніякому разі не самому, а з кимось. В процесі збирання грибів перегукуватись, далеко одне від одного не відходити. Також моя порада дуже для родичів, яких є літні люди і полюбляють ходити за грибами, контролювати їх, тому що дуже часто у нас стаються такі випадки, що губляться якраз літні люди. Ну і основне — це під час виходу для збирання грибів мати з собою обов'язково засоби зв'язку. Це телефони, попереджувати родичів, куди ви збираєтеся, в яке місце йти збирати гриби. І якщо бачите, що у вас якась незнайома там місцевість, вертатися по своїх слідах.
Дієтологи радять не зловживати грибами, норма на добу не більше 150 грам. Також вживати треба тільки ті, в яких ви впевнені, що вони їстівні. Водночас в грибах міститься багато поживних та корисних речовин, але дітям до 7 років вживати їх у будь-якому вигляді не рекомендують.
Кому не можна вживати? В першу чергу це людям із хронічним панкреатитом. По-друге, з генетичним захворюванням, таким як синдром Жильбера. Там взагалі відмова від грибів будь-яких.
По-третє, це так званими метаболічними порушеннями. Це піском, каміннями в нирках. Це ще може бути з гіпоглікемією, тому що в першу чергу бере на себе перша фаза детоксикації – це печінка, удар печінка. Друга – це нирки. Корисно їсти людям, в кого є патології щитоподібної залози, тому що вони містять селен, вони містять фосфор і вітаміни групи Б. Гриби – це унікальна їжа, це не тільки джерело клітковини, так, корму для нашого мікробіому, а й білку.
Якщо ж після споживання грибів виникли симптоми отруєння, нудота, діарея, підвищена температура тіла, необхідно відразу звернутись до лікаря.